Марафон «Єдині новини» триває. Наступні три години для вас продовжують працювати команди «Фактів» та «Вікон». Дякую, що ви з нами. Росіяни за ніч обстріляли одразу три райони Дніпропетровщини. Є загиблі і постраждалі. У Межівській громаді Синельниківського району поранений дванадцятирічний хлопчик. Снаряди з російської реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С» прилетіли в його будинок, коли дитина спокійно спала. Нині хлопець в лікарні, його прооперували. Під вогонь окупантів потрапив Нікополь. Вперше зі ствольної артилерії вдарили по центру міста. Осколки пошкодили два десятки багатоповерхівок. На щастя, ніхто не постраждав.
Ворог випустив десять снарядів зі ствольної артилерії, пошкодили з два десятка багатоповерхівок, десять магазинів та установ. Зокрема, зокрема, понівечено школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучались п'ятнадцять рятувальників.
У Криворізькому районі внаслідок обстрілу Апостолівської громади загинув тридцятишестирічний чоловік. Росіяни стріляли з ураганів, гатили і по прикордонній території Зеленодольської громади та по Великій Костромці застосували ствольну артилерію. Там, на щастя, ніхто не постраждав. Вночі росіяни знову обстріляли Чорноморський національний університет імені Петра Могили. Цього разу вдарили по вишу трьома ракетами С триста. Двоє людей дістали незначні поранення. Будівля університету огороджена, до неї нікого не пускають, бо руйнування дуже сильні. Корпус в аварійному стані, склалися перекриття з четвертого поверху аж до підвалу, зруйновані капітальні стіни, знищений дах, у сусідніх приміщеннях вибиті вікна. На місці працюють аварійні бригади та комунальні служби. Це вже другий авіаудар по університету за останні три дні.
Їм дві ракети мало показалося, да? Сьогодні ми отримали ще дві. Руйнування, які завдані корпусу, вони надзвичайно великі. Перша, друга і третя стіна в підвалі капітальні, вони просто збиті, збиті і сунуті.
Авіаційні та ракетні удари, танки, міномети і реактивна артилерія. Сіверськ перетворився на справжнє пекло. Росіяни його обстрілюють з уявного, з усього наявного озброєння. Та вже більше місяця не можуть прорвати оборону наших захисників. Місто знищено на вісімдесят відсотків. Атакують Сіверськ росіяни майже цілодобово. Під обстріли потрапила і знімальна група «Фактів». З Сіверська репортаж Олега Корнієнка.
Практично перманентно вони постійно щось прилітає сюди. Інколи буває година затишшя, інколи буває так, що півдня постійно щось летить. Ось сюди.
Ну, це авіабомба, ми так рахували, що це, напевно, півтонна.
Скільки щодня таких прилітає авіабомб у Сіверськ, оборонці вже й не рахують. Більше місяця росіяни намагаються захопити місто, але воно стоїть. Зранене, понівечене, але не скорене.
Їхні літаки підлітають практично під лінію зіткнення і запускають сюди і ракети, і авіабомби. Ось один з наслідків такого прильоту.
Поряд зрешечений будинок культури, на якому майорить жовто-блакитний стяг і українські письменники, які ще сто років тому боролися з московитами. Тепер їхні обличчя, хоч і з паркану, але мимоволі стали свідками, як нині їхні нащадки виборюють незалежність. Сіверськ під постійним обстрілом росіян, і часом місцевому люду немає можливості нормально за християнським обрядом поховати тих, хто загинув під час цієї війни. І ось такі могили можна зустріти по всьому місту. Це поховання тридцятого червня цього року. Знайти тут вцілілий будинок майже неможливо. Одні розбиті, інші спалені вщент. Росіяни, як на м'ясорубці, перемелюють кількатисячний Сіверськ.
Для того, щоб зруйнувати всю інфраструктуру міста, для того, щоб в подальшому, так як вони думають собі і так як вони хочуть, було менше вуличних боїв. Як бачите, вони е, стріляють в більшості по будинках, а не хочуть по-нормальному воювати, як нормальні люди. Якщо військові, то воюйте з військовими, а не з мирним цивільним населенням.
Цивільних у Сіверську лишилося до двох тисяч. І ті майже цілодобово сидять у підвалах та сховищах, бо кожен вихід на вулицю може бути останнім. Частину цих зйомок нам доводиться фактично робити в машині, постійно в русі. Росіяни активно обстрілюють місто, але наші хлопці їм теж насипають.
В нас іде на якість, на враження ворога, противника. А в них куди попало, і вони починають лупити.
Та попри небезпеку ми таки наважуємося пройтися містом. Але прогулянка триває недовго. Ворог, наче шпигуючи за нами, відкриває вогонь.
Були. О, це прильот.
По місту, яке окупанти перетворюють в примару, під ворожу канонаду ми мчимо на шаленій швидкості. Бо головне тут не потрапити в поле зору російських дронів. Ними вони коригують артилерію.
До того будинку. Напевно, там хоча б прикриття. Але я думаю, що це буде остання точка.
Та здригається від обстрілів не лише сплюндрований Сіверськ, але й його околиці. Щохвилини росіяни наносять українській землі все нові та нові рани. Ось ціна українського хлібу. За моєю спиною буквально кілька хвилин був прильот і палає Поле з пшеницею. І таких полів на Луганщині і Донеччині дуже багато. Цьогорічні жнива ворог перетворив на криваві, влаштовуючи справжнє пекло на Донбасі насамперед для мирного люду. Але завдяки українським захисникам над Сіверськом і досі майорить жовто-блакитний стяг. Він, як і бійці, тримає оборону і не здається. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Олег Цимбалюк. Факти I C T V. Єдині новини.
Велика війна, яку розв'язали росіяни, вже забрала життя щонайменше трьохсот шістдесяти двох дітей. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. І цифри не остаточні. Наразі фахівці продовжують встановлювати особи загиблих у зонах бойових дій та на звільнених територіях. На сьогодні від повномасштабної агресії Російської Федерації постраждали понад тисячу сімдесят вісім українських дітей. сімсот шістнадцять дістали тяжкі поранення. Найбільше постраждало дітей на Донеччині, Харківщині та Київщині. Росіяни готують операцію під чужим прапором на захопленій ними Запорізькій атомній електростанції, щоб звинуватити у катастрофі Україну. Про це повідомляє українська розвідка і підтверджує Американський інститут вивчення війни. Окупанти розмістили військову техніку просто біля ядерного реактора станції, щоб імітувати начебто удари з Нікополя. Інформаційне тло для своєї провокації російське Міноборони почало створювати напередодні відповідними заявами, що нібито обстріл наші війська хочуть вшану... хочуть влаштувати сьогодні, коли в Україні перебуває генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш. При цьому росіяни нарікають, що таким чином навколо АЕС планують створити зону відчуження. Пропозиції міжнародної спільноти про демілітаризовану зону біля станції Москва відкинула раніше. Світ закликає терміново допустити на станцію місію Міжнародного агентства з атомної енергії. Зокрема, вкотре про це заявили у Держдепартаменті Сполучених Штатів.
The United States condemns in the strongest terms Russia's reckless disregard for nuclear safety and security.
Сполучені Штати рішуче засуджують безвідповідальне ігнорування Росією ядерної безпеки. Разом із нашими союзниками та партнерами ми закликаємо Росію припинити усі військові операції на або поблизу ядерних об'єктів України та повернути Києву повний контроль над Запорізькою АЕС.
Along with our allies and partners, we call on Russia to cease all military operations at or near Ukraine's nuclear facilities and to return full control of the Z N P P to Ukraine. We continue to support the efforts.
Ще мінус чотириста окупантів за добу завдяки зусиллям наших збройних сил. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Загалом, починаючи з двадцять четвертого лютого, ліквідовано сорок чотири тисячі сімсот загарбників. Російська армія на українських землях втратила майже тисячу дев'ятсот танків. Наші захисники спалили чотири тисячі сто дев'яносто п'ять броньованих машин, більше тисячі артилерійських систем. Також окупанти втратили двісті шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, понад сто сорок засобів протиповітряної оборони, більш ніж сімсот дев'яносто безпілотників та двісті тридцять чотири літаки. Не дорахуються російські армійці майже двох сотень гелікоптерів та понад трьох тисяч автомобільної техніки, а ще п'ятнадцяти кораблів.
Здобувати перемогу нашим воякам допомагають партизани. Звісно, на окупованих територіях працюють тихо, адже покарання за розвіддіяльність наджорстоке. У звільненому наприкінці березня Тростянці ми побували у катівні, де росіяни утримували тих, кого лише підозрювали у проукраїнській діяльності. А ще поспілкувалися з людьми, які, попри смертельну загрозу, допомагали армії визволяти місто. Нагадаю, Тростянець на Сумщині був під окупацією місяць. По собі війна залишила тут страшні руйнування, зате місцеві пишаються, що саме вони не дали ворогові з боку Сумщини піти на Полтавщину і Київ.
Руйнування, внутрішні суперечки та водночас величезна гордість за своїх людей. Так Тростянець приходить до тями після місяця окупації. Росіяни стояли на площі сорокової армії, а штаб розмістили у міськраді.
Тут сидів генерал, з готеля принесли йому ліжка два штуки, всі вікна закрили щитами з сейфів. В кожному біотуалеті була дірка, вони не розуміли, що таке біотуалет.
Місцева влада, каже мер, дізналася про початок війни день у день, тож часу на підготовку не лишалось.
Сюди йшли в колони в Тростянець, бо тут вони влаштовували свій, ну, центральний штаб, скажімо так. Да? А далі після цього вони мали йти на Київ. Вони, вони рвалися на Київ.
Через небезпеку Юрій Бова, каже, був змушений від'їхати недалеко від міста і звідти керувати партизанською діяльністю. Офіційно тероборона запрацювала сьомого березня.
Ми були на постійному зв'язку з нашими заступниками. Всі заступники залишалися в місті, секретар ради в місті, бо кожному була команда зійти з їхніх квартир, не наражатися максимально, менше виходити в місто. Якщо виходити, то там якось одягнутися так попроще.
Анатолій Васильович – один із таких колишніх партизанів. У мирному житті він старший інспектор відділу благоустрою та у шістдесят чотири роки став розвідником.
Блокпостів багато тут у центрі було, сюди не підійдеш було. Куди не поткнувся, мужик пішов отсюда. А ходив як бомжара виглядом з паличкою по смітникам. Мені треба було знати, де стоїть їхнє Буратіно. Оказалось, воно стояло в поліції у дворі.
Таких ризикових у місті вистачало. Це відео російської техніки у центрі чоловік, якого досі не називають, знімав щоранку і щовечора. Тож зе ес у могли постійно стежити за пересуваннями росіян. А ще один відчайдух, пан Юрій, рапортував про пересування ворога прямо перед його носом із цього ледь живого будинку неподалік вокзалу.
Ми там робили вигляд, що ми їм благодарні за це, а сам <laughs> робили свою справу, щоб їх менше було. Ну як що, нужним людям докладували, куди, що, скільки. І, власне, тут менше їх стало.
Про свою допомогу він говорить дуже скромно, як і фермер із селища Білки неподалік Тростянця. Росіяни стояли ось тут, у полях, там досі залишки їхніх засідок.
Це штани танкіста.
Шапки, рукавиці.
Так а ви знали, де вони сидять, да?
І ми, я ж знаю місцевість, і ходив потихеньку, то оттуда зайду, то оттуда зайду. А як же вони могли знати? Ми ж ночі ходили. Якщо б знали, нас би вже не було тут.
Тоді тут було сто двадцять одиниць техніки, у тому числі й Кантемирівської дивізії, а ще, кажуть, дослідна модель танку «Чорний орел» із комплексом захисту «Дрозд».
Ну, самий новий танк стояв отут. Отут і попало йому саме більше. Ну, це в танкі стояло, бачите, яка штука.
Від танка лишилася тільки лінза. Справжній прорив стався, коли фермеру вдалося поцупити у росіян із Б М П рацію. Радіоперехоплення у режимі реального часу він передавав Зе Ес У.
Ми на їхню волну настроїлись і чули всі їхні переговори. Дуже такі нехороші. Да, це тут було.
Рація давала можливість в режимі реального часу бачити, що, що вони роблять, яка їхня реакція на обстріли, на якусь іншу дію, яку робили Збройні Сили України. Да? Хлопці сиділи, дивилися візуально, коригували вогонь, правіше, лівіше.
За допомогу Україні ворог карав жорстоко. У підвал, розташований в укритті вокзалу, підвозили усіх, стосовно кого виникали будь-які підозри. Стіни тут у крові й досі. Та жити в окупованій країні, кажуть чоловіки, вони не змогли б, не той менталітет.
Став Бендерою. <laughs> Усі стали бендерами. Нам, нам куди ж діватися? Як понять, козаки, Бендера. Тут усі борються. Як їх назвати? Як же їх назвати? З росіянами. А ми живемо в Україні і захищаємо як можемо.
Із Тростянця Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Збройні сили Франції заявили про реальну можливість початку війни в Європі та визнали, що їхня армія не готова вести бойові дії. Про це йдеться у матеріалі Міжнародного французького радіо, який зробили за підсумками кількох засідань комісії з оборони. Військові докладно розповіли депутатам про виклики. Попри те, що Франція ядерна держава, яка має найбільшу армію в Європі, вона не готова належним чином. Бракує військової техніки, боєприпасів, літаків та кораблів. Адже воєнний конфлікт в Європі вважали малоймовірним. Та нині загроза повномасштабної війни висока як ніколи з часів завершення Другої світової. Нестримне застосування сили знову стало для багатьох способом вирішення конфліктів, зазначив начальник Генштабу Збройних сил Франції. Ковід повертається. За останні декілька тижнів в Україні на сорок відсотків зросла кількість підтверджених випадків. Медики прогнозують, восени може бути нова хвиля вірусу, тож українців закликають не чекати осені, а щеплюватися зараз. Якщо маєте дві обов'язкові щеплення, треба робити третю бустерну дозу, яка посилить захист від вірусу. А для деяких категорій українців доступний вже й четвертий бустер. Коли його робити та які вакцини зараз доступні, розповість Наталя Кулик.
Півроку затишшя і ось знову в Україні зростає кількість ковідних хворих. Випадків більше як на третину одночасно в усіх областях. Щоправда, заспокоюють медики, хворіють українці здебільшого легко. Втім, в Україні вже зафіксували новий європейський штам омікрону на Буковині, Волині, Прикарпатті, і він заразніший, як попередній.
Італія, Іспанія, Німеччина повідомили ще місяць назад про зростання числа хворих на коронавірус. І оскільки активно відбуваються різноманітні переміщення людей з країн Європи в Україну і навпаки, то цілком було передбачувано, що кількість хворих на ковід дев'ятнадцять почне зростати в Україні.
Поки ситуація не критична, втім нова хвиля захворюваності може розпочатися в Україні вже у вересні, прогнозують у Центрі громадського здоров'я. Традиційно, коли зростає кількість хворих на всі респіраторні захворювання.
Я думаю, що десь ближче до кінця вересня, жовтень, ми вже будемо мати таку досить значну кількість хворих.
Від важкого перебігу ніхто не застрахований, тож українці вкотре закликають вакцинуватися і вже робити третю бустерну дозу. За протоколом її потрібно вводити на шостий-дев'ятий місяць після другого щеплення. Через війну більшість ці терміни пропустили. Лікарі кажуть, нічого критичного. Третю дозу варто зробити за першої ж можливості, особливо людям з груп ризику, старшого віку чи з супутніми хворобами.
Це не означає, що коли е, пройшов цей інтервал, ми вже повинні починати спочатку базовий курс. Ми його продовжуємо, ми йдемо до сімейного лікаря, до центру вакцинації, до пункту щеплення і отримуємо цю бустерну дозу.
Бустер радять робити Файзером, його зараз достатньо в Україні, або ж Коронаваком, якщо перші щеплення робили саме цим препаратом. Якщо вакцинуєтесь після хвороби, робити це не раніше двадцяти восьми днів з прояви перших симптомів. Нещодавно МОЗ дозволило робити і другу бустерну дозу, тобто четверте щеплення, задля кращого захисту. Втім, лише людям старше шістдесяти, з хронічними хворобами, ослабленим імунітетом. Після першого бустера має минути чотири місяці. Нині у пунктах вакцинації геть не людно, але потроху люди вакцинуються.
Приблизно до ста п'ятдесяти приходить пацієнтів, з них половина на, йде на бустер третій або четвертий, а також приходять пацієнтів п'ятдесят-шістдесят на першу дозу. Краще вакцинуватися з літа, виробляється за місяць імунітет, стійкість.
Вакцинуватися можуть усі охочі, навіть ті, хто не має декларації з сімейним. Борис, мій колега-журналіст, каже, щепитися бустером спонукали батьки, які вже вакцинувалися втретє.
Кажуть, що більше хворіють. Я ж того і прийшов сюди, тому що кажуть, що збільшується захворюваність. І ми так серед колег обговорювали десь днями, і навіть ще сьогодні вранці, Що ну, треба було б якось наважитися і зробити, щоб, щоб уже поставити жирну крапку в антикоронавірусній історії.
Нині більше п'ятнадцяти мільйонів українців зробили два обов'язкові щеплення. Трохи більше мільйона трьохсот тисяч зробили першу бустерну дозу. У МОЗ наголошують, зараз Україна отримає вакцини лише у рамках ініціативи «Ковакс». Державні закупівлі призупинили. Втім, їх буде достатньо, аби лише українці вакцинувалися. Наталя Кулик, Олексій Євченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Закордонний паспорт, водійське посвідчення і техпаспорт на авто вже за тиждень-два відображатимуться в Дії латиницею. Нові послуги зараз тестують, повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Також незабаром відновлять послугу шерінгу машини – призначення іншої людини користувачем транспортного засобу. Цю функцію вимкнули після початку війни, оскільки не працювали реєстри. А з першого жовтня планують запустити послугу онлайн-іпотеки. На початковому етапі діятиме, зокрема, для військових, медиків, вчителів.
Ти просто заходиш в Дію, кілька кліків, вся інформація автоматично відправляється в різні банки, і ти бачиш, скільки грошей ти можеш отримати. Потім отримаєш електронний документ, і з ним можеш вже приходити до забудовника, він розуміє, що тобі можуть надати іпотеку на таку-то суму.
У цілому на порталі «Дія» доступно близько сотні послуг, у застосунку приблизно тридцять. Загалом оцифрували десь вісімдесят відсотків послуг. У планах міністерства диджиталізувати абсолютно всі. На цю мить це всі новини.